У рамках співпраці між Ужгородом та американським містом-побратимом Корвалісом Закарпаття відвідали волонтери проекту «ТАЧ». В рамках програми громадськість залучають до надання фінансової та соціальної допомоги дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування та дітям з обмеженими можливостями. На сьогодні проект «ТАЧ» охоплює близько трьохсот п'ятдесяти дітлахів, які в силу різних обставин потребують сторонньої допомоги. Серед них і роми. З подробицями Валерія Турок.
Рахуєш до трьох, до трьох нитки і засуваєш у пусту нитку. І так доки, доки, доки у тебе не вийде такий ось браслетик. Нам подарували ці люди і нас навчили. Ми їм дуже дякуємо.
Ось так, крок за кроком, кольорові нитки сплітаються не в просто прикрасу, а в українсько-американський браслет дружби.
Буду носити. Мені дуже подобається він, як він виглядає і різні кольори, як веселка.
Власноруч виготовляти браслети вихованців Ужгородської школи номер чотирнадцять навчили волонтери з міста Корваліс, що в Сполучених Штатах Америки.
We teach the teachers and the children that's what we're doing now, how to make friendship bracelets.
Ми вчимо учнів та педагогів, як виготовляти браслети дружби. Привезли нитки, круги та інші необхідні матеріали.
We brought the supplies, we bought the circles and everything, and they love it.
І всі в захваті. Ми просимо старших діток навчити молодших, тож сьогодні всі прийдуть додому з новими навиками.
And we're asking these children who
Заокеанські благодійники відвідали школу, де навчаються роми, у рамках програми «ТАЧ». Англомовна абревіатура дослівно означає «Візьми за руку одну українську дитину». Створена ще шістнадцять років тому двома американками – Еліс Ремптон та Сейбою Кілен.
We have many programs. We started with the
Ми допомагаємо Часлівецькому інтернату, реабілітаційному центру «Дорога життя», школі-інтернату у селі Павлово та цій школі, де навчаються роми. Намагаємося залучити дітей у сімейні та реабілітаційні програми. Ми любимо ваше місто, любимо повертатися, любимо ужгородських діток. Ми приїжджаємо сюди як друзі, аби підтримати та підбадьорити. Ми тут навчаємося багатьом речам.
Проект «ТАЧ» об'єднав понад триста спонсорів з різних штатів Америки, кожен з яких щорічно виділяє сімдесят п'ять доларів на потреби однієї дитини. Ці кошти йдуть на придбання одягу, взуття, книг, харчових продуктів тощо.
Дуже-дуже багато можна зробити за дуже маленькі гроші. І якщо е, думати саме про це, то люба маленька копійка або увага людини – це є дар для цих дітей, і вони цього дуже потребують.
Завдяки програмі «ТАЧ» за десять років вдалося реалізувати чимало важливих проєктів.
Вони, коли приїжджають сюди, бачать наші потреби, питають про наші потреби, і на протязі року вони збирають певні кошти і потім по потребі виконують роботи. Наприклад, цього року це було утеплена і пофарбована фасад школи.
Від волонтерів школярі отримали не тільки увагу, але й подарунки. На знак пошани своїм гостям за океану діти влаштували святковий концерт з ромським колоритом.